Готуючись до інтерв'ю з нашим сьогоднішнім гостем на диванчику, я прочитала один цікавий факт про американського політичного діяча на ім'я Томас Філіп. Він був дуже товариський, і в нього був такий свій секрет спілкування зі своїми виборцями. Фізично запам'ятати таку кількість осіб, а це були тисячі людей, він не міг. Тому під час кожного рукостискання він запитував: як ваша спина? І при цьому кожна людина думала собі: ого, він мене запам'ятав. І дійсно, проблеми зі спиною зараз дуже поширені. У багатьох зараз дистанційна робота, у багатьох не вистачає часу на той же спорт, психологічне напруження все відображається на нашій поставі і на нашому самопочутті. Про масаж як ліки для душі і для тіла сьогодні на диванчику. Зараз ми налаштуємося, щоб
Раз, два, три.
світиться, не забувати, не сутулиться.
Тим паче, коли інтерв'ю масажиста береш тут.
Да. Я нормально мікрофон держу? Щось хотіла спитати і забула. <laughs> А, згадала. Привіт! Щоб познайомитись з глядачем, розкажи, як тебе звати і в чому ти спеціаліст.
Так, е, привіт, мене звати Міша, я займаюся масажем, я спеціалізуюсь на основних техніках масажу: класичний, спортивний, антицелюлітний, лімфодренажний, масаж обличчя в тому числі. Дуже люблю свою роботу, дуже цікаво буде зараз поспілкуватися і розповісти трохи за свій труд <laughs> непростий.
Ньютонові на голову впало яблуко, коли він сформулював е, всесвітній закон тяжіння. Що, так би мовити, впало на голову тобі, що ти вирішив, от, буду робити масаж?
Ну, <laughs> насправді на голову нічого не падало. Все набагато простіше. Все почалось роки чотири тому. Я працював в Польщі, на заробітках просто був, і в мене була мрія велика. Я хотів реалізувати себе у себе в країні, і... але я нічого не вмів робити, але в мене була спеціалізація моя, не спеціалізація, а я тоді був студентом, навчався на реабілітолога, і масаж ми проходили ще на другому курсі, і в ті часи, як і зараз, дуже бурно і класно розвивалася б'юті-сфера, і я вирішив, що це прям те, куди мені треба йти, де розвиватися, і накупив грошей, повернувся додому, пройшов курси, підвищення кваліфікації, стол купив і почав друзів своїх звати на масажі і потроху розкручуватися.
Клас. Мовиш по-польську?
Так, звісно. <laughs> Так, добре мові.
Я теж мовлю по-польську.
Е, які неочевидні мінуси є в твоїй роботі?
Взагалі <laughs> цікаве питання, бо мені часто пишуть в Інстаграм, у Тіктоці, що у тебе робота мрії, а, а насправді, звісно, мінуси, як і завжди у будь-якій роботі є. І перш за все, це робота з людьми, це стовідсотковий контакт з особою, яка роздягається перед тобою. Це психологічно непросто. І кожен масажист зараз буде зі мною солідарен, бо це потребує відновлення постійного.
А чим же тобі подобається?
<laughs> Ну, ну, перш за все, мені подобається, що до мене приходять люди з якимось запросом, і після того, як вони відходили якусь кількість сеансів, їм реально становиться краще, вони відчувають позитивний результат, і це дійсно дає можливість робити цей світ трошечки краще, таким самим натуральним, екологічним способом, завдяки просто рукам і трішечки масла. <laughs>
Класно. Е, які є показання, тобто причини, щоб записатися до масажиста?
Взагалі, по статистиці ми виділяємо основні показники, основні запроси, за якими до нас записуються на масаж. Це, перш за все, релакс, оздоровлення, відновлення, перезагрузка, називайте як хочете, попросту релакс, да? Mm-hmm. Відпочинок. Другий – це, звісно, корекція фігури, теж класна історія, дійсно дуже популярна. І зональна – це робота з м'язами, масаж спини, масаж ног або масаж з тілом. І масаж обличчя я теж виділив би, виділив би, дуже класна історія.
Якщо нічого не болить, це означає, що можна не йти на масаж? Чи...
Звісно, ні. <laughs> Звісно, ні. Масаж потрібен робити всім якомога, якомога частіше. Це класна, класна штука, це як тренування. Це то саме, як сказати, якщо в тебе нічого не болить, ти можеш не тренуватися, взагалі забити на своє тіло. Це зовсім неправильно. Це перш за все профілактика, і це дуже важливо доносити до нашої аудиторії, щоб нація була здоровішою, і від цього буде всім краще.
А, масаж для схуднення. Наскільки це дієво? <laughs> Я думаю, всім цікаво.
<laughs> Ну, добре, зараз, щоб я не почав розрекламовувати там, <laughs> бо мені важко доносити цінність цього продукту, не рекламуючись, я просто буду вам переказувати статистику на нашого закладу. І по статистиці від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків всіх відвідувань у нас це корекція фігури, антицелюлітні масажі та лімфодренажні масажі. І дійсно дівчата ходять, відходять курси, просто відвідують профілактично там раз або два рази на тиждень і купують подарункові абонементи своїм подружкам, і це дійсно працює, на цьому дійсно є попит і дійсно дуже класні, круті результати ми всі отримуємо.
Чи можна схуднути тільки за допомогою масажу? На скільки відсотків це успіх в схудненні?
<laughs> Ну, це прям провокаційне питання. Ну, добре. По факту так, масаж, антицелюлітний масаж, лімфодренажний масаж, він призведе до схуднення, і це факт. Але є нюанси, звісно, є хвороби, є противопоказання і є конкретні случаї, коли він може не допомогти. Це можуть бути, там, я не знаю, гормональні якісь розлади, різні ситуації бувають, але в цілому, якщо дівчина буде ходити на антицелюлітний масаж, дотримуватися всіх рекомендацій спеціаліста, то це однозначно буде позитивний результат. Але головний нюанс в тому, що якщо вона додасть також здоровий образ життя, додасть тренування, правильне харчування, водний баланс і навіть здоровий сон, то це підвищить результат у рази. І це прям факт залізобетонний, я вже не знаю, як <laughs> донести, але це важно.
Як бачиш, в мене сидяча робота, <laughs> я багато сиджу на дивані.
Так, да, бачу.
Е, які, пора... <laughs> які поради ти дасиш для самомасажу? От, наприклад, в тій же сидячій роботі.
Ну, насправді, щас, зараз круто, що двадцять перше століття, дуже багато способів, окрім масажа у масажиста, у спеціаліста, дійсно можна самостійно займатися. Є дуже багато комплексів для самомасажу, є масажні ролики, валики, які можуть допомогти виконати самомасаж в домашніх умовах. Це максимально просто, в інтернеті дуже багато інформації. Також ми завжди рекомендуємо, перш за все, це гімнастика, фізична культура, як в школі нас вчили розминку робити кожен ранок, і це дійсно треба робити, це важливо і це показує класний результат.
Е, які відчуття після масажу є нормальними? Який біль може, які взагалі є нормою, а які ні?
<laughs> Ну, дивлячись, якийсь, який масаж. Якщо ви прийшли на релакс-масаж і після масажу вам больно, то краще пошукайте ще якесь місце, бо ну, не, не бажано, щоб так було. А якщо ми кажемо про спортивний масаж або там зональний масаж спини, або корекцію фігури, антицелюлітний масаж, то е, кріпатура після масажу – це не тільки нормально, це дуже добре, бо основна ціль в даному випадку – це інтенсивне опрацювання тканин. І е, якщо після масажу є кріпатура, такі легенькі больові відчуття, то це дуже круто. Це каже про те, що спеціаліст дійсно класно, ефективно попрацював над тими містами, які потребували цього.
На що звернути увагу, коли е, обираєш собі масажиста, спеціаліста?
<laughs> Ну, Гарне питання, насправді. Я часто спілкуюсь з клієнтами своїми, а як показує практика, статистика, до нас частіше дівчата ходять, я вже казав про це, ну, хлопці не дуже класно полюбляють за собою стежити за своїм здоров'ям. І частіше за все дівчата кажуть, що ну, я вибираю масажиста душою, серцем, і от коли лежить до нього душа, то от класно. Але е, я би все ж таки порекомендував, перш за все, е, йти до спеціаліста по рекомендації, тобто не шукати десь там в інтернеті або на цих об'явах е, на зупинці. Це все сумнівно, краще, щоб друг, колега порекомендував, бо це дуже, дуже важлива, дуже важлива процедура, і часто буває так, що не всі можуть бути дійсно кваліфіковані на достатньому рівні. І якщо ж після того, як ви вже записалися, перш за все слід послідкувати за спеціалістом, за тим, дійсно ли він розбирається в своєму продукті, умови праці, це теж дуже важливо, бо атмосфера є атмосфера, щоб ну, мінімально те, що потрібно для масажу, в нього повинно бути.
Що відбувається саме з психічним здоров'ям людини під час масажу?
О, ну це, це класне питання. Е, взагалі, якщо ми зараз будемо казати про оздоровчу процедуру або релакс-масаж, то в цей час психічно дуже класно і швидко людина відновлюється. І плюс к цьому ще спеціаліст завдяки всім своїм класним рухам ще й відновлює організм в цілому. І тут виходить просто два, два в одному. Це як і е, тренування для тканин, для м'язів, і терапія психічна. Дуже часто психологи можуть навіть направити людину на, не на курс, а часами ходити на релакс-масаж. Це теж терапія, яка реально допомагає, дуже актуальна зараз.
Тобто іноді можна вийти як після відпустки, так, <laughs> з масажу.
Так, <laughs> до нас виходити не хочуть.
Ну так, я знаю, добрий масаж – це можна заснути після і, і під час, так.
І під час. І не тільки можна, а часто так буває, і це робоча, штатна робоча ситуація.
Як так зробити, щоб масаж приніс максимальну от прям користь?
<laughs> Ну, зараз, да. А, окей, лайфхак від, від масажиста, як максимум вижати з процедури, це, ну, перш за все, от телефон берете і просто вимикаєте його. Можна взагалі не брати з собою, він, він не потрібен. Це година ваша, і якщо буде вас постійно дратувати, щось відволікати, це Це буде заважати, це факт, і ми завжди про це говоримо нашим постійним відвідувачам. Також стандартні рекомендації – це не їсти і не пити дуже багато, як мінімум за годину, бо це е, теж буде заважати е, розслабитися під, під час процедури. Також, звісно ж, рекомендується ходити частіше, бо коли людина приходить перший раз на масаж, їй дуже важко розслабитися, бо це, як, як не крути, це стрес, прийти в незнайому якусь атмосферу. Найбільший кайф від масажу вже отримують там після третього, четвертого сеансу, і це факт. То, тобі ж він не може бути разовим, щоб це було максимально ефективно, це повинна бути система, щоб ви звикли до вашого спеціаліста, до атмосфери, до всього того, що він робить, і після цього от прям буде максимум на сто відсотків вижата процедура.
А є якісь рекомендації, що після масажу, може, не можна щось?
Ну, після масажу стандартно ми не рекомендуємо тренуватися взагалі. Причому після любого масажу, бо, ну, крім, може, масажу обличчя, бо м'язи розслаблені, вони вже ефективно працювати не будуть. В принципі, можна, де є деякі спортивні техніки, які якраз потрібно перед тренуванням робити, але ми туди не ліземо, бо це більше до спортивних професійних команд, там, де є штатні е- масажисти. Але, як показує наша практика, краще після масажу піти відпочити, піти взяти собі класного чаю, розслабитися, кайфанути від життя, раді, раді чого <laughs> взагалі ми там на роботу ходимо, заради таких моментів.
Класно. Дякую. На цій позитивній ноті.
<laughs> Дякую, мені дуже приємно було поспілкуватися.
<laughs> Дякую. Мені також. Любі глядачі, як ви бачите, я нова ведуча диванчику, і щоб я тут залишилася надовше, я дуже потребую ваших вподобайок, вашої активності під відео, коментарів і підписуйтеся на наші соцмережі і YouTube. Люди ще дуже давно інтуїтивно е, почали м'яти свої м'язи для полегшення болю і для лікування. Зараз існує дуже багато технік масажу, є багато спеціалістів. Е, і ми знаємо, що масаж поліпшує не тільки стан наш психологічний, а й поліпшує вигляд нашої шкіри і наше самопочуття. Знаєте, щось я тут засиділася. Піду я на масаж, а з вами ми побачимося в наступному випуску «Диванчику».